Вертаємося додому вечором. Людей вже небагато. Отакий у нас вечір сьогодні. Хлопці мої пішли. І Гевонт. Так, всім доброго раночку, друзі. Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми сьогодні з вами з балкона з Лідиного кабінета. Давно ви тут з нами не були, да? Не так давно, як раніше. Раніше ми рідше тут зустрічалися, ну а так як ближче живемо, то, естественно, ми будемо чаще вам показувати. Бачу, машина, і на машині насипано з ёлки. Зараз обсипаються ёлки і машини стають грязні. Ми зараз поїдемо, помиємо нашу машину. Так, бачу, Крістіна біжить до Ліди вже на роботу на переході. Ми зараз підемо в Лідл, нам треба кое-що купити, а потім поїдемо з Вовиком, помиємо машину, бо машина не милася дуже давно. <laughs> Така вона затягана у нас сьогодні, хочемо їй навести марафетик. Крістіна вже біжить до тебе. Привіт.
Пальчик.
А, пальчик?
Да.
Привіт.
Ну, привет же, конечно.
Ну що, підемо здавати?
Оце. Будемо бізнесом займатися. Дівчатки, їсти нема за що, будемо бутилки здавати.
Будем.
Зараз підемо купимо кефіру, булочку і кефіру на двох з'їмо.
Бу... А я оце думаю, треба екологію спасати. А то там вже в підсобці дуже багато бутилочок у люди насобиралося. Вона клієнтам дає отак робить нігті і ставить бутилочку водички. І вони за сеанс випивають. Да. І, а тоді кидає в підсобку, і щоб підсобка не загрязнялася. Ну я.
Не підходь ближче до мене.
Да, та я ж хочу прям так. О, і цей. Ну, раз у дві неділі, да?
Мгм.
Оце тепер їсти будемо без роботи раз у дві неділі, як Ліда назбирає нам бутилок.
Да.
Будемо купляти кефір і булочки.
Да. Ну, если не буде хватать на кефір, то вип'ємо чайок.
Да.
Без заварки, без сахарку.
<laughs> Так, ми йдемо у Лідл, нам треба, і здамо заразом бутилки. Бо е, я вам чесно скажу, це моя ініціатива. Ліда їх наскидала, була в мусорний мішок у свій жовтий, куди вже хотіла.
Уже хотіла, да.
А я взяла і повикидала. Я ж приходила і допомагала робити уборку. Та думаю, ну блін, люди, <clears throat> люди ходять по мусоркам збирають, а тут вдома своє напили, считаю, в салоні.
Ну, валяються гроші.
А ми будемо викидати, а в Лідл ходимо все одно. Так що зараз йдемо з Вовиком на прогулку, йдемо у Лідл, треба купити тісто, бо сьогодні Ліда заказала е, якісь ті шпинатні рулетики, да, Ліда?
Мгм.
Воно не рулет.
Лідочка, ти що сьогодні така серйозна дівчинка?
Да, я така всегда.
Ліда заказала шпинатні рулетики. Ну, присядь, Вова, трошки я з вами поговорю. Я ж вам дам політінформацію. У мене важна тема для вас є, для двоїх, бо ви часто ходите в магазин Якби правильно тільки. О, зараз і Крістіна прийде, я ще їй розкажу.
Заходь, заходь, це тебе теж касається.
Ой, дякую.
Дівчата за- розходилися. Ліда, послухай політінфор...
Ну давайте вже розказуйте.
Політінформацію ж. Я вам хочу сказати, Вова, ну постій минутку, я вам там далеко буде. Я вам хочу сказати, е, хожу часто дуже в магазин по поводу е, польських магазинів. Хожу дуже часто в магазин і хочу сказати, що треба бути дуже уважними. Я не хочу нікого обвинити ні в чому, але треба бути дуже уважними, бо дуже часто в польських магазинах продавці, <clears throat> може, через те, що великі очередя в них там чи ще щось, дуже часто ошибаються. І складається таке мнення, що тебе дурять. Вони просто ошибаються. Їм це, ну, абсолютно не, нема ні угризіння совісті ніякого, вона не розстроєна, коли ошибається. Вона просто, якщо людина посчитала біля каси і поняла, що е, неправильно їй дали здачу, е, допустим, як я сьогодні. Я сьогодні зайшла в наш магазин утрішній, е, в той, де ми живемо тепер, по сусідству, над яким ми живемо. Я в нього зайшла і купила, в мене було десять злотих, я купила Богданові е, круасанчик і купила е, шоколадку Богданові. На шість злотих дев'ять копійочок. Вона мені сказала: е, дайте дев'ять копійок. Я сказала: нема. Зараз, дівчатки, як вас усіх буде видно, бо дивіться, як слухають внимательно. <laughs> Вона ска- попросила дев'ять копійок, я сказала: нема. Я їй дала десятку, і вона мені насипала мелочі по десять копійок. І, коротше, було дві злотих, було е, по десять копійок. І так вона уверенно себе чувствувала, що я думаю, в такому состоянии людина може ошибитися. От така мені прийшла мысль. Вона дуже була така уверена, уверена в собі і перево... ну, така, як перевозбуждена, гаряча. Е, Вона мені висипала, так чек мені дала в руку, що чек той аж вилетів, і я, коротше говоря, взяла, не отходь.
Вона, наверное, я переб'ю, вона, наверное, ще не дала, не посчитала здачу, а вже обрадувалася, да?
Да, да. І я, коротше говоря, не одійшла далеко від каси, прямо біля неї рядышком, відступила, щоб вона відпускала людей, бо люди дійсно були. І я відступила і пересчитала ті копійочки, що вона мені дала. Дала мені дві злотих і дала мені вісімдесят копійок, по десять копійок і два п'ятака. Е, і дев'яносто, я не можу зібрати до кучі шість злотих плюс два це вісім, плюс дев'яносто копійок, вісім дев'яносто, а десять, а що, що, що не так? <laughs> Що зі мною не так, що у мене на лобі написано? І я повертаюся до неї і кажу, щось не так. Що пані хце? Пані хце, кажу, решта не так. Замало? Кажу, мабуть, замало.
Вона пересчитує, злотовки не вистачить. Ну, злотовки не вистачить. За секундочку ошиблася дівчинка на злотовочку. <laughs> Так що я думаю, це одна злотовочка. Якщо ми п'ять разів у день зайдемо і п'ять разів по злотовочці, то це буде один долар. Ма долар. <laughs>
Да.
Так що будьте уважні. Я думаю, що я ні кого не обговорюю, тому що для чого в них висять камери в магазині, я не можу понять до сих пор.
Щоб ви не своровали.
Щоб ми не вкрали, да?
Ну, конечно.
Діло в тому, що другий раз у мене питають, можна без злотовки? Кажу, ну, звісно, можна.
Як без злотовки, без грошика?
Без грошей, да?
Без грошей. Кажу, ні, ну якщо б спитала у мене, можна без злотовки, я б сказав би, можна.
Ну, да, якщо б сказала, нема в мене, ну, ну такого не буває в магазині, що нема.
А, ну ладно, ну так, да, буває таке. Ну буває, ну а може бути. Ну, а то якщо би спросять, тоді вже було.
І получається тепер що, дівчатки, считайте, от, от ходите, або желательно, щоб в кошельку були гроші, давати їм без здачі, щоб і їх потім не обіжать, вертатися, і вони повинні віддати вам ту злотовку, яку не додали. І щоб тобі, Вовик, не приходилося здати по десять копійок бутилочок, десять штук на злотовочку, щоб комусь оставити їх потім в магазині.
Да. Я помню, наверное, це було ще при Совєтському Союзі. Я ж давньошний вже.
Угу.
Так там було написано <laughs> у магазинах считай гроші чи считай здачу, не відходя від каси.
Давній. Не отходя від каси.
Було написано, да, предупреждение. Если ти вже одійшов далі, вже все.
Не докажеш.
Не докажеш.
Ну так.
Ті, не так. Раніше камери ж не було.
Ліда нам може розказати історію, що вона на касі не одійшла і не змогла доказати.
Да, я посчитала і, і кажу йому, що ні, а він мені каже, що так я ж дав. Я кажу, ну так тут не хватає. Він каже, я дав, все. І дивиться на мене як баран, і я на нього як баран.
І нічого не до... І, а Ліда в нас...
А у мене отак руки отак от. І я взяла і пішла, так там щось нормально мені не додав до п'ятерки.
Так, а Ліда, на секундочку, з десяти год у нас торгувала, у нас вдома був магазин, і Ліда з десяти год торгувала в магазині.
Тупо я вернулася і пішла, ну а що? Оце три. А такий там є молодий, я тобі покажу.
Високий в окулярах?
Ні-ні, молодий такий
Ні-ні.
Маленький, е, такий трохи світленький?
низький.
Да, да.
Я знаю.
Ну,
Ну його всі знають, да?
так що, дівчатки, будьте дуже уважні. У гаму ми, звісно, ходили мільйон разів і носили навіть товар, переважували і все робили. Е, Вертали, завжди вертали. Не було ні разу, щоб нам не вернули, щоб ми не доказали. Тому що я вважаю, що якщо вони будуть возмущатися, то все одно камеру можна е, підняти і знайти. Людина бачить, вони для чогось камери висять, і видно, була людина, і тобі вертали здачі, тобі важили, так що Все, це дуже довго, аж п'ять минут на цю тему, ну, будьте уважні. Я нікого не обвиняю, я просто кажу, що дівчата дуже часто ошибаються. Я хочу сказати, що всім дівчатам, українцям, чи хто хоче бути е, продавцем настоящим або частним предпринимателем в торговлі, треба вчитися там, де учаться польські продавці. Тому що польських продавців...
Будете на коні.
Га?
Будете на
Будете, да, польських продавців учать в, обич, не в, в необичних якихось учрежденнях, де ні разу ще за три з половиною роки мені ніхто не дав лишнього грошика лишнього, а завжди якось ошибочно не додають.
другу сторону.
Да, так що учіться, рекомендую всім там, де учать польських продавців. Вибираємо замочок, у нас кладова відкрита, треба замочок почепити. Подивилися, недорогий. Головне, щоб він висів, що він є. Є за скільки цей? Цей ти дивився сімнадцять, да?
Ну, да.
Е, Черненький сімнадцять, а цей...
А цей шістнадцять п'ятдесят.
Оцей будемо брати. Він е, вигляде. Це дуже маленький оцей.
Угу. Цей на парковочне місто підійшов би. Чи він туди залізе? Та залізе в лямку туди.
Ну, на парковочне ще не будемо купляти.
Ну, хорошо.
Поки купляємо на двері.
<laughs> Добре.
Це тобі такий треба, білий чи який? Це який?
Ні, це для камінів, для камінів.
А тобі для лазенки треба, да?
Да, мені ось для лазен.
Де він для лазенки?
Ось білий.
А яка ціна?
Білий дев'ятнадцять.
Так ти береш оцей і ще який візьмеш.
І білий, і безбарний. Ось, якраз вони два рядом, безбарвний.
Покажи. А, вони одинаково.
Одинакові фірми, тільки що білий і безбарвний.
Ні.
О, ну буду міряти. Да, держи.
Хоче такі собі сапоги на зиму, щоб зверху лів, правий, щоб зверху були резинові, а всередині теплі.
А це правий чи лівий? Правий.
Теплий він, да?
Теплий, ось що, зверху теплий.
А, ну а внизу.
А внизу теж теплий. Ну а як? А ну, попробуй їх ще затягнути на ногу. Ой. Оп! Ну ти знаєш, що треба сорок четвертий, наверное. Бо щось він, чи мех сяде? Може, мех сяде? А ну, як ви в курсі діла чи ні? Бо я ніколи не купляв таких бутів.
Поміряй сорок четвертий, якщо є, як будуть виглядати.
А є?
Ну, конечно, должны бути.
А ну. сорок два. Должні там уже не бути.
сорок три, два, сороковий. Нема.
А з оцих, да.
А з оцих сорок три і все. Ну, ці бачиш, ці теж хороші. Ну вони, ну, на сніг, на мороз таке. А ці такі, як і дощ підуть. Ось що, вони м'якенькі.
Ні, на дощ треба резинові обичні сапоги, а оці такі треба, щоб і на сніг і на дощ.
Ну ти знаєш, який сніг? Ну оце якраз хороший сніг.
Хороші?
Бо тому що, ну я розумію, який це сніг, як каша ото.
Ну, по ним,
Ну,
які, скільки вони стоять?
от вони стоять, зараз скажу скільки. Зараз будемо дивитися. Пікать. Чи питать.
А це десь треба попікати піти?
Ну, чи пікать. Зараз я гляну. Так, ось сорок, ну та пікну десь.
Що?
Тільки що я пікнув, сто сімдесят один злотий. А ти...
Я кажу, чепуха.
Та де та чепуха? Ти що, сто сімдесят?
Так ні, на зиму на роботу ходить сто сімдесят злотих, це дорого.
Для мене це сумасшедші гроші.
Як бути... Скільки це бутилок треба здати?
Та ти що? Пошли, наверное, собирать. Ну, а де тут, де тут зад, де перед?
Що ти? Ну, перед, наверное, розмальований, ні?
Наверно. А, як вони в нас називаються? Я їх не вмію носити.
Підерки.
Не, не буду. Не, не таке, ні.
Не таке? Так, а може оцю теплу?
Та.
На, поміряй, кажу. Вова.
Я ось. О.
Ти ж не на велосипеді їздиш. Чи це не настройку на оцю поміряй?
Ні, це настройка. Щас, щас, щас.
Під костюм твій.
Це що тепло, як холодно буде, буде хороше.
Хорошенька.
Пойдеть?
Без отворота. Угу. А яка ціна? Може, купимо?
Ні.
сімнадцять злотих, давай купимо.
Ні. Ну, купимо, тільки давай не щас. На вулиці сонце світить, я буду шапки купляти. Не буду. Я пориюся по сумкам, у мене шапок багато. У мене завжди нехватка рукавиць.
Ну, на завтра тобі точно треба рукавиці.
У мене там одні є, ну слабенькі, треба купити.
Давай купимо рукавиці.
За сім, да, виберемо зараз, чи за сім, чи за три. Є за сім, є за три.
За сім я беру всегда.
Ти береш за сім. Так я можу і за дванадцять вибрати.
Ну, вибираємо.
Зараз подивимося.
Прямо такі резинові захотів.
Я візьму одні такі, бо і одні такі. Бо це взагалі не промокають, а ці так собі. Я знаю, я їх вже іспитав усі.
Угу. Ну, оті сім, ті вісім, да? шість, вісім.
Да, да, хороші будуть.
Все, надо його виводити.
<laughs> Бо скуплюся на всі гроші.
Знімай, не бійся, я їм скажу.
Чобітки резинові, ці легенькі, бо я оті дивимось без утеплителя.
Це як воно. О.
Що?
Та оце треба держати. О. О, оці хороші, ті жали, а ці хороші. О.
Це обичні, ну, то зовсім друга, для другої, для другого діла. Це іменно дощові, по грязі, по болотам. Якщо з нього витягнути оцю стіл, устілку, витягається вона.
Ну. Ну да.
О, тоді сам резиновий сапог із... Я лучше тобі носок плетений надіну, щоб ти оце не тягав оці устілки, поняв?
Поняв. Що будемо брати?
Да.
Я б такий би, щоб босий ходив, би, такі гроші.
Ой, боже.
Ну а що ж, і без чоботів я не зароблю. Що, йду до консультанта.
Так, ми на мойке. Наш мастер оно изучає машину. У чат забиваємо, фоткаємо, у чат забиваємо, і він показує. А воно щось воно не робить. Не пішло йому те, що він хотів, значить, пішло друге. Щось вода не біжить холодна. А зараз поїдемо додому, винесе він пилосос на вулицю, і на вулиці попилососимо всередині наведемо порядок, бо тут капець. Бачите, консерватор він не може остановитися. <laughs> Він собі, ой, музика у нас гепає ще якась. Він собі завжди роботу знайде, да, Вовик?
Да. Ну а що?
Чобітки купили. Ну, розпаковка вже буде, дівчатки, в другому відео. Це відео ми приїхали в школу за малим. Це відео ми зараз уже будемо закруглятися і буду вам відправляти. Лишній шум нам не надо.
Дасть поработать.
Не дасть. Не дасть, тому що ти громко шумиш. Ти не можеш тихо. Будемо з вами прощатися, будемо відправляти це відео, показувати, ділитися. Ой. Що кефіру купили за бутилки, це точно. Так що
І печенюшечки.
і печення, кефір з печенням, без булочки. Все, дякуємо всім за підтримку, дякуємо всім, що подивилися це відео.
Да.
Не судіть строго, зустрінемось сьогодні ще обов'язково, да?
Ну, я, я думаю.
Покажемо розпаковочку і будемо готові.
Да, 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 да.
Вчора коржиків не було.
Он ще, ще один такий, як я, ну, ходить з граблями.
Консерватор.
Да.
Ладно, не будемо його показувати.
Не будем, да, бо це дуже велика честь для нього буде. <laughs> Всі побачать.
Все, привіт.
Все, привіт всім і пока.